Пріоритети, незважаючи на воєнний стан і сьогоднішні виклики.
По всій Україні зараз змінюється якість нашого відношення до питань збереження і розвитку нашої культури і культурної спадщини. І мені здається, що це через вторгнення все ще є нестача знання про наш власний спадок. У нас все ще, ну, ясно, що зараз є об'єктивні складнощі, які цьому заважають, але змалечка наші діти мають отримати можливість мандрувати Україною по всіх абсолютно областях, по всіх регіонах, по всіх краях, відвідувати всі музеї, на власні очі бачити, де народжувались титани нашої культури.
Чому ми починаємо цю роботу нашого засідання комітету саме в Колодяжному? Тому що це не лише для волинян, але для усіх українців місця нашої сили, місця нашої енергетики духовної. Тут формувалася українська еліта, тут формувалися ті, хто згодом стануть маркерами національної ідентичності.
Такий формат, як сьогодні, це велика рідкість. Для нашої програми це вже другий захід, який ми робимо тут, на Волині, за останніх пару місяців. Як людина, яка закінчила школу імені Лесі Українки в Києві, і чия донька навчалася у школі імені Лесі Українки в Оттаві, Канада, мені дуже приємно нарешті вперше в житті побувати тут, в цьому краї. Берімось краще до роботи, змагаємося за нове життя. Хай це буде девізом.
Щодо культурної спадщини. Очевидно, цей аспект теж надзвичайно важливий і особливо болісно, коли ми втрачаємо об'єкти культурної спадщини, історії, архітектури, культури, бо їх неможливо повернути. За даними на початок місяця, 1080 об'єктів культурної спадщини постраждали. Причому постраждали настільки, що майже втратили свій статус пам'ятки. Деякі знищені повністю, деякі потребують дуже серйозної реставрації. Виклик війни, на жаль, сьогодні не дає нам можливість проводити цю реставрацію. І не тільки безпековий фактор впливає на це, але й фактор відсутності певного ресурсу.
Волинь – одна з небагатьох областей, на території якої станом на поточну дату не було завдано збитків під час війни. На території Волинської області на державному обліку перебуває 1519 пам'яток, а до переліку щойно виявлених занесено 1826 об'єктів культурної спадщини. Чинною комплексною регіональною програмою передбачено фінансування відповідних заходів з охорони об'єктів культурної спадщини. Однак фінансування програми, відверто кажучи, з обласного бюджету не забезпечує повного обсягу виконання робіт. Систематично ведуться перемовини з територіальними громадами з питання фінансових спроможностей. У 2023 році за рахунок місцевих бюджетів було асигновано більше 2 мільйонів гривень на реставраційно-ремонтні роботи на пам'ятках.
Та інші заходи з охорони культурної спадщини.
Питання стану усієї галузі культури у наших волинських громадах, як трансформувати культуру, осучаснити. Міністерства заборона, чи вірніше непогодження нашої трансформації з посиланням на відповідні документи.
Стан закладів ми ж всі бачили, ну і ми ж всі знаємо. Тенета, в яких путається міністерство, зрозуміли. Застаріла база нормативна. Це не може бути замкненим колом. Тим більше зараз, коли у нас і так не вистачає грошей, то треба дати максимальну свободу громадам, щоб вони вирішували наявними ресурсами ті проблеми, які є, а не втрачали би те, що, я вибачаюсь, розвалюється.
Міняти якісь речі, які ще сяко-тако працювали до повномасштабної війни. Війна загострює це все, тому зараз, хочемо чи не хочемо, зобов'язані ми братися за ті речі, на які не звертали належну уваги.
Основний акцент на людину і на якість. І сама по собі існування чогось заради того, щоб воно було зазначено в статистичній звітності чи в інших документах, нікому не потрібно. Ми свідомі того, що зараз буде скорочення кількості закладів культури. Ми не повинні триматися за щось неефективне, неякісне. Врешті-решт, основне зараз гасло, якщо так можна сказати, має бути таке, що краще менше, проте краще. Нехай це буде один, але гарний, цікавий заклад. Хай це буде в центрі міста одна, наприклад, дві сучасних бібліотеки, але укомплектовані з допоміжними супутніми розвинутими послугами, технічно облаштовані, щоб туди хотілося їхати.
Ми ж мережу шкіл змінюємо і навіть мережу закладів охорони здоров'я також змінюємо. Є реалії, є якийсь здоровий глузд, бажання щось зробити. Ясно, що там ні один цей клуб не надає жодної культурної послуги і не буде надавати. Скільки би там ставок не бібліотекарів чи завклубів не числилися. Ми маємо бути сучасними, ми маємо бути такими, щоб хотіли люди цими послугами користуватися, і це має бути діджиталізовано. Люди щасливі в тих громадах, де є оце повноцінне життя, не дім, робота, дім, а додаткові якісь послуги, які їх тримають і дають відчути себе частиною цієї громади.